Монополія в крипті, хто керує ринком. Сьогодні в нас 23 березня 2024 року, і з нами двоє наших аналітиків і членів клубу <laughs> Володимир і Андрій.
Дуже смішно. Ми тільки зібралися вживу, а не серйозно не.
<laughs> Да, ми зібралися перший раз вживу і хочемо записати для вас дуже інтересну тему, яка нас досить турбує. Говоримо про централізацію в тому, що б мало бути реально децентралізованим. Обговорюємо, як великі гравці Kraken і Coinbase, також Binance, можливо, поглинають інші менші компанії, стають якби володарями ринку і диктують правила. Що це означає для нас, для інвесторів і для свободи в економіці? Давайте одразу перейдемо до питання. Отже, криптовалюта мала нам дати свободу, але щось реально пішло не так. Kraken і Coinbase з одного боку це зручно, але з іншого, чи не перетворилися вони на нових великих банкірів, які контролюють ринок? Нещодавно Kraken і Coinbase закупили, можна сказати, своїх конкурентів, які були трішки меншими від них. Якраз ця тема буде одною з головних на сьогоднішній день, і про це ми поговоримо. Отже, хлопці, чи вважаєте ви, що крипторинок став більш децентралізованим останніми роками?
Однозначно.
Однозначно.
Да.
Однозначно став децентралізованим. Ну, давай може ми так побудуємо, що чи ти хочеш в кінці вже задавати тему новини?
Вже це буде якраз на останнє, ми це вже будемо більше розтягувати.
Окей.
Да.
Добре. Однозначно став децентралізованим більше, тому що зараз великі організації американські починають вже більше контролювати це. І приходить, що раз, тим більше приходить ліквідність на ринок, не так, як раніше.
Да.
І це не тільки американський ринок, це, ну, скажімо так, весь світ. І новини, які зараз приходять, ну, якби мені вони дуже подобаються.
Ви зверніть увагу, які великі фонди входять в дану галузь. Тобто, ну, один BlackRock і Fidelity це вже що вартує. Тобто там мова йде не про мільйони, навіть не про мільярди, там вже може і до трильйонів доходити сума. Ну, в залежності від стадії ринку, тобто це буде доходити, але по суті, да, тобто, ну, ми розвиваємося і це вже не буде якимось скамом, як всі думають. <laughs>
Ну, в загальному криптовалюти взяти. Однозначно, що скам буде, ну, з тих іменно проєктів, тому що всі проєкти однозначно не виживуть. Нема для них сенсу. Не то, щоб там ліквідності чи грошей, а сенсу в них не буде, тому що технології розвиваються, йдуть вперед, а старі технології, відповідно, йдуть назад, тому що вони нікому не потрібні.
Да.
Ну, така природа, така ця природа.
Ну, виживуть самі сильніші, як то кажуть.
Да.
Окей, далі тоді питання про децентралізацію. Як ви думаєте, дивіться, ми ж побачили, що ми всі прийшли в цей крипторинок, ми хотіли децентралізації, біткоін-децентралізація, всі інші проекти децентралізовані, всі ми цього хотіли. А як ви зараз ставитеся до того, що ми всі переходимо на фактичну децентралізацію, те, що знову не тільки а й монополію в децентралізації? От знову згадуючи самих Coinbase і Kraken, які стали найбільшими на нашому ринку. А ми вже забули про декси, на яких реально ми хотіли мати свободу і хотіли там торгувати. І зараз ми бачимо, що у нас ввівся KYC і інші технології, які обмежують цей доступ. Що ви думаєте на рахунок цього?
Ну, я чесно скажу, ну, якби не можу стати таким серйозним співрозмовником з тобою, тому що, ну, якби децентралізація мене мало цікавила.
Однозначно.
Мене притягнув ринок тільки за грошей.
О, бачиш?
Ну, я буду відкритим, я не
Да.
Ну, це
буду кривити душою.
Обов'язково.
всі за цим прийшли.
Ну, мене в останню чергу цікавила ця свобода, іменно децентралізація.
Децентралізація.
Напевно, в силу того, що, ну, не було то, я не був на тому рівні, що мене цікавило, що в мене є чемодан грошей і не чіпайте мене, бо я хочу собі жити так, як я хочу.
Да. Децентралізована, да. <laughs>
Так.
Ні, ну децентралізовані біржі, так звані, я не думаю, що вони закриються. Вони далі будуть існувати. Зверніть увагу на самих великих, це PancakeSwap і Uniswap.
Да.
Я не думаю, що в них зараз щось погано, ну, іменно в них щось погано відбувається, чи вони там занепадають. Ні, вони досить розвиваються, вони додають багато пар для торгівлі, вони додають більше мереж. Тобто ви не тільки можете трейдити на мережі там Ефіра, BNB там, чи Полігона, у них там розвивається, у них додається Arbiter, Base і інші мережі.
Да.
Тобто в них можливості розширюються і, відповідно, вони, значить, щось планують на майбутнє і вони на щось розчитують. Тобто, і, відповідно, туди ліквідність теж піде, і проекти там теж будуть трейдитися.
Але в нас ще не було якби тренду або буму на децентралізовані площадки платформи.
Поки ні.
Ще ні, правильно?
Поки ні.
Ну, я думаю, що це...
А не було коли в 17-му році, не було тоді, коли от Монера теоретично, ну це децентралізація, не?
Ну, це... Ну, ми зараз говоримо, я зараз, ну, хочу зрозуміти, я якби, напевно, розумію в деякій мірі, що ще не було то, якби такого, знаєте, хайпу. Хайпу саме на децентралізовано, що всі хочуть іменно.
А, самого головного.
Був період 21-го року весною, був хайп, бо зверніть увагу на їхні монети. Це від Панкейку їхня монету Cake, яка виросла на $40, по-моєму, з $2, да?
DXYX, DX,
DXYX, ну він же вирос, він більше, там росту не було здорового, він тупо на лістингу вийшов, вискок і опустився.
DY, чи як він називається?
Ну, DYDX, да.
DYDX, так.
І зверніть увагу на Uniswap. У нього був здоровий ріст, як PancakeSwap. Він теж сильно виріс, скоректувався і зараз вже в такому накопиченні стоїть і, ну, плавно-плавно рухається вверх.
Да. Вже довгий час.
Тобто йде накопичення активу.
А тут ще дуже, мені от зараз тільки на думку спало таке питання. Може, ми зараз трохи обговоримо, і я зрозумію краще, тому що я не до кінця розумію оця от децентралізація, кому вона потрібна і що вона нам дасть.
От це дуже хороше питання.
Good question, да?
От дивися, теоретично децентралізація — це, знаєш, така обманна монетка, коли, ну, це особисто я що бачу, знаєш, ми хочемо всі свободи.
Ну,
Ми для себе представляємо свободу, це, типа, ми не будемо обов'язані притримуватися якогось закону. Мені здається, от в цьому полягає ілюзія. Ті люди, які перші хотіли цього, вони хотіли свободи від того, що вони не бачили, якби вони могли робити скриті транзакції, ще щось, і це була свобода, так само як кеш, що це ще більше. Ти можеш їздити, от яка свобода в нас була, що ти можеш поставити це в кишеню і мати 10 мільярдів в кишені, тобі не треба вести цілий цей. Свобода. Свобода. Не, почекай, почекай, я тобі просто зараз доведу. Ще другі речі, наприклад, там сказали, що ти можеш використати, тільки цим обладаєш, грубо кажучи, як долар. Тож, ти купив долар, ти ним обладаєш, свобода, свобода. Можеш потратити, можеш не потратити. Якщо ти загубиш, ти його, ніхто його не тримає.
ну,
Теоретично нам дали це, знаєш, таку підґрунтя свободи, ілюзії того, що це є свобода. Щоб нас загнати в ілюзію того, чи не в ілюзію, ілюзію того, що ми самі захотіли цієї децентралізації, ми отримали цю децентралізацію. Но в основі всього цього це була централізований блокчейн, в якому видно всі транзакції, звідки що йде, і ніколи ця інформація не стирається.
окей.
Розумієш, про що я говорю?
Ну,
То
Тобто кинули кісточку, як то кажуть.
це була спеціально якби ілюзія, якби наркотик, знаєш, типу, тобі добре дають щось смачне, але тебе підсаджують на щось.
я це розумію. Ну, для мене долар, ну, кеш, налічні гроші — це є найбільша децентралізація, тому що, ну, ніякого контролю ти можеш кому-небудь такого, ну,
Да.
Да, але
там.
Люди змучилися, то скоріше.
ти не забувай, да, але ти не забувай, що долара можна напечатати дофіга і трошки.
Скільки хочеш, да. Немає
Там
Ну, я маю...
обмеженої
нема ліміту.
Та, ну, це я хочу донести до того, що воно є неконтрольоване, можна сказати, правильно?
кількості, да. Фіат. Да.
Так.
А іменно, от якщо ми говоримо про криптовалюту, ну, вона не може бути такою, як іменно кеш, якби живий, ну, фізичний долар.
Да, як, да.
Ну, ні, ну, ніяк.
Ніяк не може бути. Все ж таки електронне, якби то не було.
Ніяк.
Я...
Там в будь-якому випадку, якби цифровий слід, він залишається.
Та зараз, якщо, чесно кажучи, якщо вже Заговорили за цифровий слід, <clears throat> то навіть вже акції, вони вже теж перейшли в цифру.
І ми його не...
Що от колись акції були на папері, ти міг просто піти, купити і прийти додому, поставити в сейф, і воно в тебе лежить.
І передати комусь.
Ні, ти зараз мусиш купити на біржі, і воно в тебе на біржі лежить тупо в цифрі, як криптовалюта, по суті.
Так.
Тільки вже акції це називається.
На
Так.
По суті, ну, все вже перейшло в цифру в даний час і в даному етапі.
даний момент.
І тому, ну, не знаю,
То давайте ще вернемося, щоб ми, бо тому що, ну, якби, я не впевнений, чи я закрив, чи ми зрозуміли це по поводу децентралізації, що це саме таке і кому вона потрібна.
Тебе теж питання?
Тобто, якщо зробити висновок, то ніякої децентралізації ми не отримуємо, тому що вона є нікому не потрібна.
Ніякої. Нікому.
А криптовалюти,
отримали централізацію для контролю.
вони потрібні і вони входять в наше життя. І вони будуть з нами, тому що всім потрібно. Ну, всім це потрібно. Я маю на увазі на вищестоящим. Ну, якби не простим людям, бо люди прості, ну вони просто що? Ну, дали тобі.
Просто люди не можуть контролювати ринок, вони тільки за ним можуть слідувати.
Так. Так.
Тобто купляти або внизу, або наверху, все. Це все, що вони можуть.
І ще по поводу цифрового сліду хочу сказати, що я не знаю, чи ви замітили, чи ні, але я замітив, дуже багато дата-центрів будується.
<laughs>
Дуже багато.
Так, я теж бачу.
Особливо в нашій ері, дата таких, ну, якби скажемо, ну, мега, мега дата-центри.
Серйозних.
Для чого вони будуються? От для чого? Для того, щоб зберігати storage, щоб був storage для дейти.
Дані. Да.
Тобто, якби ми я думаю, що ми
Помаленьку крокуємо в цю сторону.
правильно бачимо, що відбувається і куди тренд йде.
Тренди, да. Та досить крутий тут підвів висновок, якщо чесно.
Ну, дата-центри хочу додати не тільки ти бачиш суто в Іллінойсі. Я от їжджу по інших штатах, то дуже багато в інших штатах.
Ну, та.
Дуже багато, особливо в тих холодних штатах, тому що там менше потрібно енергії на
Угу.
Тратити.
охолодження, та там їх дуже багато будується. Якщо, наприклад, взяти той самий вже цим нашумівший штат Вайомінг, там не тільки дата-центри, там і дуже багато сонячних електростанцій, ті самі вітряки. А там, якщо їхати 80-кою на Юту з Небраски, то ви там будете проїжджати, там
Угу.
Одні вітряки.
по правій стороні вас там буде чекати чуть не під сотня вітряків, які крутять, крутять цю енергію, і вона десь кудись заходить, ця енергія, кудись вона дівається.
І так само я чув, що сонячні панелі зараз гектарами просто завалені.
Да, засаджають.
Та, це правда, я теж бачу, дуже багато роблять цього теж.
Ну, то так як Трамп говорив, що їм треба зараз збільшити потужність енергії.
Енергії.
Ну, для чого? Для того, щоб цей,
Стати першими, да.
ну, першими, у нас, по-перше, електромобілі потребують енергії, дата-центри, це, ну, це дуже багато енергії потрібно, тому що тільки один біткоін скільки зжирає, правильно?
Так.
Угу.
Ну, тобто вони рухаються в тому, ну, вони роблять все для того, щоб...
Ви ще не забувайте, що це ще енергія потрібна для роботи штучного інтелекту, це саме Для того, щоб він
Це теж важливо. Так.
І вони хочуть стати лідером, і вони хочуть стати лідером
аналізував ці дані.
Так.
в цій сфері. І тим паче вони ж теж вели ще, якщо не помиляюся, одне з довгого часу, як це правильно називається, ситуацію, як це, надзвичайну ситуацію на рахунок цього.
Надзвичайна ситуація.
Тому вони реально рухаються в цю сторону. А також це знову ми приходимо до того, що з самого почали, ми приходимо, то що країни, ну, і великі компанії починають ставати монополізують ринки. Так само, як ми якраз вертаємося до цього, що ми почали, про Kraken, Coinbase, про те, що вони заходять на ринок і починають викуповувати великі компанії, бачити, куди йде тренд, і слідкувати за цим трендом. І вони розуміють, що тут децентралізація насправді, ну, лишається на такому, як то кажуть, останньому місці. Тому вертаємося до того, монополізації і якраз централізації. Тому у нас було, з чого я почав, це дві теми, Kraken і Coinbase. Kraken недавно купив, якщо не помиляюся, тут написано Цертора, я не знаю, чи я, певно, не вони чи хтось інакше, кого ми дивилися, Kraken тільки що купив?
Цертора. О,
Ninja Trade.
Ninja Trade, Ninja Trade.
Ninja Trade, платформа Ninja Trade, так.
Ну, може, будь ласка, детальніше одразу.
Я детальніше, ця новина тільки вийшла цього тижня, це сталося цього тижня. Тобто Kraken купив платформу Ninja Trade. Ninja Trade – це платформа для ф'ючерсної торгівлі на золото, на S&P, Dow Jones, ну, от, на американські стаки. Там тільки можна було торгувати, на даний момент зараз можна тільки торгувати з криптовалюти, це тільки ефір і біткоін. І сталася ця, ну, тобто Kraken викупив зараз Ninja Trade, і тут питання, для чого і що вони з тим будуть робити. Kraken, хто така?
Не.
Kraken – це платформа для криптовалюти, правильно? Ну, для криптобіржових активів, де торгуються пари, як їх?
Фьючерси.
Фьючерсів, да.
Деривативи.
Так, ну, тобто, і зараз виходить так, ті, хто мають зараз, а це дуже велика аудиторія, і воно, ну, Ninja Trade – це дуже популярна платформа в Америці, вона дуже зручна і саме для трейдерів, не для, ми не говоримо про там swing trade чи там long-term investors, ні, ми говоримо intraday. Це дуже зручна платформа, і нею дуже, ну, в неї велика аудиторія користується цією платформою. І, відповідно, те, що сталося зараз, просто
Аудиторія.
збільшить аудиторію, і на Ninja Trade буде більше доступно активів для торгівлі ф'ючерсами.
Іменно в крипто, да.
Так, іменно в крипто.
До речі, от ще добавлю, теж от ходять слухи, що от компанія Coinbase планує викупити іншу платформу Deribit.
Яка має торговий об'єм за попередній рік 1,2 трильйона. Тобто подібна історія. Тобто монополія збільшується вже з двох гравців, виходить. Це Kraken і Coinbase.
Так.
Тобто цих два гравці зараз будуть лідерами на американському ринку, от якраз іменно в сфері іменно тої ф'ючерсної торгівлі і інтрадейту, як ти говориш. Тобто це будуть великі монополісти.
Так. Ну, тут важливо ще зрозуміти, щоб ніхто не подумав, що о, все, зараз буде bull run. Ну, фьючерсна торгівля це не bull run, це просто буде більше, це буде більш волатильний ринок.
Заробляння грошей.
Тобто, якщо прийде більше цей,
Гравців на ринок.
відповідно, ринок стане більш волатильним. Тобто він буде і вверх, і вниз, і вверх, і вниз. Тобто не буде вже такого, що ми все йдемо на дно, або йдемо тільки to the moon. Я думаю, такого вже не буде. Тому що буде більш ліквідний, напевно, буде на...
Ну що, при хорошій волатильності і при хороших знаннях це теж можна
Та.
Да, заробляти.
заробляти непогано. Навіщо вам чекати якогось булрану, коли ви можете просто купляти внизу, продавати вверху і наоборот, наприклад, аж при шортах.
Та, та. Особливо в той момент зараз, коли стає популярним, дуже набирає обертів торгівля, алгоритмічна торгівля за участі ботів.
Угу. Угу.
Тобто зараз от цей тренд тільки набирає обертів. От іменно, щоб ти створив свою стратегію, бота поставив, який торгує алгоритмами. В Америці це вже якби давно цим користуються, але на наш ринок СНГ якби воно тільки тільки-тільки приходить.
Алгоритм. Почав заходити.
Воно приходить, але воно вже існує. Але в тому є дуже великі мінуси, тому що якщо всі перейдуть на ботів і будуть трейдити подібними стратегіями, то маркетмейкер буде бачити і збирати цю
Да.
Та.
ліквідність.
Ну, маркетмейкер, він так само користується алгоритмічною торговлею, в нього так само боти, але там же ж ці.
Але при масовому накопиченні він це бачить і він вручну тоді вже веде ціну.
Та. Він 100% якби концепція ринку буде мінятися. І не буде вже так, вона вже не є така, як була раніше, і відповідно і не буде така. Однозначно, що, ну, якби, знаєш, всіх лякають там, наприклад, все, ручна торгівля. Ну, це вже я пам'ятаю інтерв'ю, що дивився цього Герчика, то він за свій період торгівлі, він каже, я вже це чую і чую.
<laughs> Мільйон разів, да.
Ну, він вже скільки, 20 років він вже,
Да, вже торгує
Угу.
та, ну, і я вважаю, що це не варто слухати цю ерунду, якби ручна торгівля була і буде.
трохи. Да.
Глобально, особливо, ну, на великих таймфреймах, ти при торгівлі на споті, ти будеш тільки вручну трейдити, ти не можеш опиратися на бот.
Так.
Або коли ти, наприклад, на великому таймфреймі, типа тижня чи місяця бачиш якусь розворотну інформацію, ну, ти не будеш орієнтуватися на бот, ти будеш сам це робити. Тобто ти будеш сказати або sell, або buy, все.
Ну, дуже.
Все просто.
А дивіться, в мене ще є питання таке іменно до цієї теми, щоб її трошки більше розглибити.
От.
Дивіться, вони закупають ці компанії, от маленькі. Дивіться, як це теоретично вдовго вплине на не тільки от, на сам маркет, а на то, як люди почнуть відноситися до крипти. Ви розумієте, про що я говорю?
Може, це може бути, це, я думаю, вплине це позитивно, тому що прийде більше довіри, бо буде більше контроль, і буде більше, не буде такої, напевно, буде менше скаму і буде велика ліквідність ринку.
Однозначно будуть регулювати, так?
Тобто це буде позитивно, це позитивно вплине, да.
Так, вони не можуть допустити скам на ринок без, ну не то, що скам, вони не можуть допустити якийсь актив на ринок без якоїсь регуляторної.
Провірки певної, так.
Дороги, якби.
Так. Тому що, ну, так працює.